На Одеському ринку в Голосіївському районі в суботу торгували по-святковому з Дідом Морозом, концертом і подарунками для малечі. Цей звичай багаторічний, тому й згуртував покупців з усього міста.
Одеський ринок вкотре засвідчив: передсвяткові клопоти – це вже частина свята. Саме такий настрій багато років створюють покупцям Дід Мороз, Снігуронька і веселі артисти.
Прийшли, можна сказати, випадково. От. Хороший настрій, святковий, приємно, що є такий концерт. Дуже вдячна.
Розваги для всіх поколінь, а найбільша радість малечі. Мікрофон ледь встигає за охочими співати і вірші читати. Солодощі під ялинку може й мама покласти, а ось отримати подарунок з мішечка дідуся Мороза – це як в справжній новорічній казці.
О, сонечки, ялиночки, красива кожна гілочка. Ялинку привітаємо і пісню заспіваємо. Я гарненький сірий вовчик, кажуть всі, що я страшний, а я добрий, це не злочик, а не лісочки не злий.
Давні друзі одеського ринку – музиканти з Фастівщини. Народний фольклорний колектив популяризує українські традиції по всіх куточках країни. Для цього концертного майданчика натхнення в артистів завжди через край.
То на Івана Купала, то на Водохреща, то на всякі свята приглашають. Бачимо і чувствуємо, що нас з удовольствием зустрічають. Ми якусь приносимо радість, якесь тепло людям.
Новорічні подарунки підготували не лише дітлашні. У поміч господиням нова кулінарія, щоб жінок розвантажити та цінами потішити на всю без винятку продукцію. І крупи, зокрема, цукор по 8 тільки тут.
Даже, можна сказати, не зрівняти ні з яким маркетом. Я з Дарницького району, але приїжджаю на Голосіївський, щоб зекономити і отримати масу задоволення.
Для новорічного столу, як годиться, палітра найщедріша. На прилавках м'ясо, риба, городина, фрукти, на всі смаки домашнє соління.
Помідори квашені, мариновані, морковка по-корейськи, хрен, картошка, квасолька, все, що на городі в мене вродило, та я вивезла на базар.
А на десерт шоколадна казка, цукерки від провідних українських виробників, привітання зі святами від продавця-консультанта.
Від щирого серця в день Нового року бажаємо всім щастя на років багато. Бажаємо здоров'я, не знати утому і гіркої долі не бачить ніколи.
І, звичайно, у кожній родині, у кожній дитини є бажання і надія, що все буде добре. І сьогодні свято, і святкова торгівля, яку влаштували ми на Одеському ринку з великим бажанням, що кожна людина сьогодні пішла з свята і з подарунком, і з прекрасним настроєм, і з бажанням знову прийти сюди.
І морозний день буває теплим. На одеському ринку це явище звичне. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».